Всім доброго ранку. Ми прийшли сьогодні з Вікуською до логопеда.
Убиваю.
Чекаємо.
Да.
Бачите, ззаді нас там все таке сухе. Ну, справжня осінь, хоча літо.
А у меня Оля тоже черная, я тоже и мы белые.
У нас сьогодні трішки відрізняються з нею сукні, але у Вікусі в ромашку, у Олі в горошок. Так що
А мы учененькие.
майже одинаковий лук.
Да. Добрий ранок.
Пішли ми до логопеда, а з вами зустрінемося вже вдома.
Да.
Всім доброго дня! Добрим ранком ми з вами з Вікусею віталися. Вікуська вже он грається на подвір'ї. Мама на дворі, в общем, а я на кухні. Були в місті, логопеда все добре, приїхали додому, трошки відпочили. Ви знаєте, ми вранці їхали, то так спекотно не було. А вже як приїхали, прямо так сьогодні теплесенько, прямо добре. Трішки відпочили. Мама приготувала суп із фрикадельками. Так що грибів насмажили. І я вирішила приготувати такий салат. Сьогодні він буде без м'яса, без всякої риби, <laughs> ну, ні колбаси, нічого. Тільки одні такі білки, <laughs> овочі. По-новому, в общем. Ні, ну я цей знаю салат, просто для вас може. Може, хто не готував, візьме собі на заміточку і буде готувати. Для цього салату нам буде потрібно. Я підсмажила моркву із цибулею на олійці, гриби. Можна із цибулькою, можна просто самі посмажити. Твердий сир, яйце, картопля варена, майонез і кріп. Все, більш нічого не потрібно. Так що приступаємо. Салат цей робиться шарами. Щось хотіла так сказати. Ми сьогодні, ви знаєте, отож були в логопеда, у нас Вікуська така непосидюча. Хвилин 20 сидить, рівно все. Потім уже починає вже крутити її туди-сюди. Вона у нас взагалі ж така швидка. <laughs> Вікторія Володимирівна каже: Вікуся, сядь рівнесенько. Вона хоч і сидить рівнесенько, але вона крутиться, вже така непосидюча. Каже, їй треба таке заняття, щоб вона дуже-дуже швидко це все робила. Раз, два, і щоб це вже все було зроблено. Так, первим слоєм ми натираємо картоплю. Я таке кільце роблю. Ви можете просто в піалку, як кому подобається. Кожен шар будемо змащувати майонезом. Я думаю, що цей салатик всім сподобається, бо він такий, знаєте, ну він не важкий.
Його можна, якщо хочете, йогуртом із гірчичкою змастити, і буде взагалі такий, знаєте, <laughs> дієтичний. Так, сюди ложимо наші грибочки, зверху картопельки. Швидко дуже готується. І його можна просто їсти, знаєте, якщо є такі от салати, що там якось там, ну, з картопелькою там чи з чим. Я б цей салат, <laughs> ну, то так зазвичай їмо. Просто так. Бо тут все є. Ну, він хоч і без м'яса, але за счет оцих грибів, то дуже ситненький і дуже смачний. Так, грибочки поклали, змазали майонезом. Так, тепер беремо яйце. Я зазвичай тру на такій крупній тертці. І сюди додаю теж салатик. Так, і теж майонезом. Вікуська вже чекає бабусю, щоб вона її вивела на дорогу. От любителька кататися на велосипеді у нас. Ой. І така швидка, ви знаєте, навчилася швидко їздити. У мене у Настіньки, ви знаєте, був велосипед. Ну, щоб вона оце так була, як оця Вікуська, вона так не дуже любила таке. І вона їздила все. Ну, щоб вона оце так, оце, щоб бабуся там пішли, я буду там кататися. Ні. Та була така більше в дворі. Ну, вона була в нас дуже спокійна. А Вікусік у нас любить кататися. Ну, молодець. Хай катається. Навчилася, молодець, котик. Так, тепер сюди ложимо нашу моркву із цибулькою. Так, і це змастили майонезом. Тепер на оцю ось тертушку, на невеличку, натираємо наш сирок і кладемо зверху. Дівчата і хлопці, дивіться, яка вийшла смакота. Бачите, воно видно кожен слой. Так що кріп для прикраси. Хочете, можете замастити твердий сирок ще майонезом і присипати просто подрібненим кропом. Я завжди роблю так. Мені так краще подобається. Так що беріть собі на заміточку рецепт, готуйте і смакуйте, хто не готував. Це дуже смачно.
Дуже добре.
<laughs>
Я попробувала.
Та ще цей цього разу не куштувала, да? А взагалі смакувала ним.
Да.
Наша красавиця гуляє на вулиці.
Ну,
Прохолодно, якраз для прогулки. І Вікуся теж.
Я тоже сама.
Вона теж знімає, в неї теж свій канал.
А не Палка, я пофу.
<laughs> А, вона без селфі-палки, не так, як у Олі. Так що ми гуляємо. Зараз винесемо сміття. Добре, що воно у нас поряд. А, бачите, оце така Вікусічка. Ось так наша красунька гуляє. Бачите, витворяє. <laughs> Аби бігати. Так що отак от у нас пройшов день, півдня проїздили. Ну, сьогодні той, що із села йде автобус, хоч, слава Богу, не через який міст, не на яких велосипедах. Відціля поїхали і так же само і назад вернулися. Це дуже, <laughs> я вам скажу, ну, краще нам. Ну, нічого. А так усе встигли у місті. Там треба було дещо там ще купити додому, то ми все швиденько, <laughs> як оперативно. Ніде нікуди не ходили, ніде не були. Хоча вже Вікуськи обіцяю поїхати на качелі, в парк. Ну, ось соберемося та й поїдемо. Да, Вікуся?
Надо.
Якось <laughs> треба вибрати день і поїхати. Будемо йти вже з дівчатами відпочивати. Хотіла сказати, дівчата і хлопці, хто нам пише коментарі. Нам дуже приємно, що у нас такі підписники, пишуть дуже гарні нам коментарі. Всім щиро-щиро дякую, велике вам дякую. Я коли читаю, в мене, знаєте, відразу піднімається ще більше <laughs> настрій, що поряд з нами такі чудові і щирі люди. О, вже наша лаймочка прийшла, кашу їй наколотили, так що будемо зараз її пускати в вольєр, а з дівчатками відпочивати. Я присіла до Вікуськи, щоб казати до завтра. Лайма теж біля нас прийшла. <laughs> Так що вона з нами теж хоче вам сказати до побачення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Вам пока. Добраніч.
Добраніч.
Побака.
<laughs>